Нещодавно в коментарях до однієї з практик мене запитали: «Пані Марино, а вам допомагають дихальні вправи або медитація під час повітряних тривог або вибухів? Бо всі рекомендують те ж саме квадратне дихання, але останнє, про що я думаю, коли дізнаюсь, що, можливо, на мене летить ракета, так це про техніку виконання цього дихання. Можливо, у вас є якісь лайфхаки саме для таких ситуацій. Якщо таких порад декілька, то було б круто, якби ви їх зібрали в окремому відео». Дякую за питання. Знаю, воно актуальне зараз для багатьох з нас. В цьому відео я поділюсь своїми способами керування стресом, але передусім хочу сказати, що перше, про що потрібно дбати під час тривоги та обстрілів, це фізична безпека. Так, в багатьох випадках вона умовна. Та все ж переконайтесь, що ви перебуваєте там, де почуваєтесь більше захищеними. А після цього вже можна переходити до технік керування стресом, як медитація чи квадратне дихання. Вважається, що стрес – це невід'ємна частина або й характерна ознака життя в сучасному світі. Проте це не так. Стрес був складовою людського життя завжди. Якщо здається, що воно стало важчим, подумайте, як раніше люди жили без пральних машин, ліків, в повній антисанітарії. І це лише суто побутові джерела стресу, були й інші. На жаль, стресу не уникнути. Ми стикаємось з ним на роботі, вдома, в особистих стосунках і навіть під час виконання рутинних завдань. Для українців день без стресу вже стрес. Нам ніяк його не позбутися. Єдине, на що ми впливаємо, це наша реакція на стресові ситуації. Хтось втрачає контроль і відчуває повне емоційне і фізичне виснаження, а хтось зберігає спокій і навіть процвітає в умовах тиску. Різниця між такими людьми в їхній стресостійкості та навичках управління стресом. Саме про це сьогодні ми і поговоримо. Стрес – це природна реакція тіла на загрозу чи виклик. У короткостроковій перспективі це буває навіть корисно. Однак хронічний стрес може мати серйозні негативні наслідки для фізичного і психічного здоров'я. В керуванні стресом важливо застосовувати дві стратегії: короткострокову, спрямовану на управління стресом в моменті, і довгострокову, спрямовану на розвиток стресостійкості і витривалості. Як розвивати стресостійкість у довгостроковій перспективі? Ділюсь своїми улюбленими методами.
Звичайно, на першому місці для мене практики медитації та усвідомленості. Вони допомагають заспокоїти свідомість і знижують рівень тривожності. Регулярна практика медитації вчить розум повертатися в момент, навіть коли навколо відбуваються стресові події. А ще вона вчить не додумувати, не ускладнювати, не плодити в голові негативні сценарії та не залипати в подіях, які вже відбулися або ще не сталися. Медитація вчить відпускати ілюзію контролю над подіями і їх учасниками. Як кажуть, минуле – історія, майбутнє – загадка, а теперішній момент – дар. На другому місці – це фізична активність. Регулярні заняття спортом допомагають тілу швидше адаптуватись до короткочасного фізичного стресу. А це, в свою чергу, впливає на нашу реакцію на стрес психологічний. Сон та харчування. Брак сну та незбалансоване харчування можуть знижувати здатність протистояти стресу. Гігієна сну і правильне харчування – важливі передумови для підвищення стресостійкості та витривалості. Вони дозволяють нервовій системі краще і швидше відновлюватись і підвищують здатність до емоційного контролю. Що робити зі сном, коли повітряні тривоги тривають всю ніч, ми прокидаємось від вибухів, більше не можемо заснути, а скоро вже й вставати? Вчені вважають, що наш організм просто створений для полуденного сну. Шукайте можливість подрімати вдень. Багато хто тепер працює з дому, тож цей варіант не видається зовсім фантастичним. Також нагадаю вам про йога-нідру. Дослідження стверджують, що 30 хвилин цієї прадавньої практики можуть замінити 2 години сну. На моєму каналі є відео з йога-нідрою. Посилання на нього буде в описі. Підтримка від друзів, родини або спільноти є ефективним способом боротьби зі стресом. Регулярне спілкування допомагає відчути себе не таким ізольованим та зняти емоційний тягар. Розмова з близькими зменшує рівень кортизолу та підвищує відчуття безпеки. Робота з емоціями є важливою складовою в розвитку стресостійкості. Чим краще ми розуміємо свої емоції і те, як вони виникають, тим легше буде керувати ними під час стресових ситуацій.
Ведення щоденника, терапія або консультування допомагають зрозуміти свої реакції на стрес та зміцнювати емоційну витривалість. Такі практики, як холодні ванни, моє улюблене цвяхостояння або інші подібні практики, тренують нас долати фізичний дискомфорт та розвивають емоційну стійкість. Якщо ми регулярно піддаємо себе контрольованому стресу, наша нервова система стає менш реактивною. Ці практики також вимагають глибокого фокусу на диханні та усвідомленому розслабленні, що допомагає заспокоїти розум і тіло під час реального стресу. А ще такі види випробувань зміцнюють нашу віру у власні можливості та допомагають розвивати відчуття контролю. Тепер поговоримо про те, що ми можемо зробити в момент стресу. Під час критичних ситуацій або несподіваного стресу важливо мати інструменти для швидкого заспокоєння та повернення до внутрішньої рівноваги. Довгостроковий розвиток стресостійкості за допомогою вище описаних інструментів дає можливість швидше про них згадати та застосувати. Ось кілька миттєвих технік, які можуть допомогти. Дихання. Це наш природний та найефективніший спосіб регуляції нервової системи. Глибоке повільне дихання активує парасимпатичну нервову систему, яка відповідає за заспокоєння. Спробуйте техніку 4 на 6. Розтягніть вдих на 4 секунди, а видих на 6. Подовжений видих допомагає знизити тривожність і уповільнити серцебиття. Все, що потрібно зробити, це згадати про дихання, закрити очі, зробити глибокий вдих через ніс і повільний видих через рот. Дихайте так кілька хвилин. Ви відчуєте полегшення достатньо швидко. Техніка заземлення через 5 відчуттів. Зазвичай під час сильного стресу розум може розгубитись і втратити зв'язок з реальністю. Техніка заземлення через 5 відчуттів допомагає повернути увагу до моменту і стабілізувати емоції. Посилання на відео з цією технікою ви знайдете в описі. Техніка прогресивної м'язової релаксації. Стрес часто проявляється через напругу в тілі. Розслабляючи тіло, ми даємо сигнал розслабитись і нервовій системі, що достатньо швидко знижує фізичний стрес. Посилання на цю техніку також буде в описі. Усвідомлене дихання допомагає заспокоїти хаотичні думки, отямитись. Тож під час стресу просто закрийте очі і зосередьтесь на диханні. Відчуйте, як повітря входить і виходить з легенів. Спостерігайте за своїми відчуттями, не оцінюючи їх. Це допомагає створити паузу між подією і вашою реакцією на неї.
В момент стресу іноді важливо переключити увагу на щось зовнішнє. Ви можете спробувати спостерігати за оточенням або зосередитись на чомусь нейтральному, наприклад, на долонях або стопах. Це дозволить розуму відволікатись від негативних емоцій і зняти внутрішню напругу. Розвиток стресостійкості – це процес, що вимагає часу і регулярної практики. Стратегії управління стресом, такі як медитація, фізичні вправи, соціальна підтримка, робота з емоціями, допомагають створити міцну основу для стресостійкості та витривалості. Водночас використання технік для відпускання стресу в моменті дозволяє швидко реагувати на непередбачувані ситуації та зберігати внутрішню рівновагу. Діліться своїм досвідом керування стресом під цим відео. Я бажаю вам стійкості та витривалості. Як казав мій дідусь, бажаю, щоб ви були міцні, як німецькі обценьки, і гострі, як австрійська коса. Дякую за увагу!